Доброго дня, любі садівники і садівниці! Милуєтесь чудовими квітучими парками, а самі ніяк не наважитесь створити таку красу у себе на подвір'ї? Вважаєте, що всі гарні декоративні чагарники потребують занадто турботливого догляду? Сьогодні у нашому відео ми розвіємо ваші страхи та упередження щодо гарно квітучих кущів. Пішли знайомитися з ними? Кожного травня ми бачимо, як цвіте бузок. Різнокольорові кисті прикрашають парки, сади, ділянки біля багатоповерхівок, і пахнуть вони просто казково. Цей кущ невибагливий до ґрунту, нормально переносить посуху. Щоб він гарно зростав і рясно квітнув, необхідно видаляти поросль, молоді пагони, які ростуть від коренів. Гортензія буває волотистою, крупнолистою або деревоподібною. Волотисті та деревоподібні сорти більш зимостійкі і загалом витриваліші. Особливістю суцвіть гортензії є їхня властивість змінювати колір протягом періоду цвітіння. Ці рослини люблять підкислений ґрунт і варто застосовувати спеціальні добрива. Жасмін під час цвітіння неймовірно гарний. Його квіти мають приємний солодкий аромат. Росте він добре на будь-якому ґрунті, вимагає тільки періодичного поливу під час посухи та формуючої обрізки пагонів. Мигдаль, крім того, що має декоративний вид і цвіте навесні ніжними рожевими квіточками, також плодоносить. Щоб відбулося плодоношення, мигдаль потрібно садити парами. Суттєва вимога цієї рослини – помірний або південний клімат. За таких умов догляд за нею не принесе багато турбот. Спірею ми знаємо як кущ, який росте майже в кожному парку або сквері обабіч алей і вкривається незліченними суцвіттями переважно білого кольору, але бувають ще й рожеві. Спірея витривала, стійка до несприятливих погодних та екологічних умов, через що стала незамінною в міському ландшафтному дизайні. Форзиція може похвалитись яскравими жовтими квітками, які цвітуть навесні. Як і мигдаль, форзицію треба вирощувати в регіонах з помірним кліматом на півдні. Вона добре переносить посуху, невибаглива до ґрунту. Бругмансія також не дуже полюбляє морози, тому може потребувати гарного утеплення взимку, якщо росте не в південних областях. Влітку на ліаноподібній рослині з'являються великі трубчасті квіти, які квітнуть кілька місяців. Ця рослина компактна і не потребує багато місця, але потребує опори. Як живу огорожу разом із спіреєю можна використати і вейгелу. Цей кущ квітне влітку оригінальними рожевими квіточками. Він любить розпушений ґрунт і полив під час посухи, а на зиму потребує укриття. Черемшина в травні порадує білосніжними квітковими шапками, а після цвітіння на ній з'являться маленькі чорні ягідки.
Ці ягідки мають лікувальні властивості. В переробленому вигляді їх можна вживати як засіб для зміцнення імунітету, при анемії, застудних захворюваннях. Однак квіти черемшини містять синільну кислоту, і їх не можна тримати вдома, бо тоді, на жаль, гарантоване отруєння. Ми розглянули змістовний перелік гарноквітучих рослин, які без зайвих зусиль можна виростити і новачку в садовій справі. Спробуйте посадити ці рослини і незабаром вже будете насолоджуватись прекрасним виглядом квітучих кущів та в деяких випадках і ароматом. Можливо, хтось може порадити ще подібних рослин. Напишіть про це в коментарі. І якщо той коментар отримає найбільшу кількість вподобайок, Agro-Market подарує його авторові цілих 100 бонусних гривень. А тепер ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал. І я кажу до наступної зустрічі. Пока-пока!